Доброго дня! Це відеопрезентація проєктної роботи трикоптер-конвертоплана від студента групи ка ен триста сім Чорного Маркіяна. Перш за все, в чому полягає його ідея? В світі занадто багато одноманітних дронів. Вони поділяються в основному на два типи – це квадрокоптери та літаки. Кожен має свої плюси та свої мінуси. Для вирішення цієї проблеми було запропоновано створити універсальний дрон, який буде поєднувати характеристики як мультикоптера та літака. В світі цей тип прозвали конвертопланом, він використовується в великій авіації. Чи буде це потрібно? Оскільки рішення полягає в створенні універсального дрону, який буде поєднувати характеристики двох типів, для людей, яким потрібно саме два типи дронів, це буде цікаво. Замість того, щоб купляти два різних дрона і використовувати їх окремо, можна буде використати тільки один, але універсальний. Натомість ефективність цього універсального дрона буде дещо менша, ніж направленого дрона свого типу. Вибір і поєднання характеристик цього дрона. Перш за все, ми виділили в мультикоптері основну особливість – це зависання на одному місці. В літаку вибрано було характеристику того, що за допомогою крил він значно зменшує вплив гравітації на розхід енергії. І за допомогою цих характеристик було запропоновано створити мультикоптер, який може переходити в режим горизонтального польоту з несучим крилом, яке дозволить зменшити витрати енергії. Процес створення концепту. В процесі створення було використано принцип проєктування зверху вниз, тобто спочатку формувались критерії для створюваних деталей. Для полегшення роботи з з'єднувальними елементами було створено програму, яка створює стандартні вироби, болти, гвинти, гайки та шайби згідно ГОСТів. В подальшому в процесі проєктування було створено програму для аналізу надійності точок опор двигунів. Програма працює просто. Закріпивши базову компоненту трикоптера, ми прикладаємо силу на деталі, де знаходяться двигуни.
Отож, на цьому етапі ви можете бачити кінцевий вигляд концепту. В результаті було використано конструкцію, яка складається з А Б С пластику. З готових рішень було використано двигуни, плати та акумулятор. В сумі вага дорівнює тисячі шістсот грам, що приблизно дорівнює підйомній потужності кожного двигуна. Для аналізу аеродинамічних властивостей було створено додаток з використанням Flow Simulation A P I, щоб симулювати взаємодію конструкції з потоками та подальшою її модернізацією. Отож, в цій частині відео я хотів би оглянути взаємодію допоміжних програм та створювального проекту. Перш за все, я продемонструю взаємодію програмного продукту для створення стандартних виробів згідно ГОСТу. От, перш за все, ми задаємо діаметр різьби, наприклад, гвинта, який використовується в конструкції цього трикоптера. Задаємо довжину і нажимаємо на кнопку створення гвинта. При нажиманні на цю кнопку в проєкті створюється віртуальний парт, який пізніше можна зберегти як окремий об'єкт. Для прикладу, покажу вам з'єднання цієї деталі з створеною деталею трикоптера. Отож, перш за все, нам потрібно підтягнути ближче наш створений гвинт. І за допомогою функції Mate вибираємо частини, які хочемо поєднати в цьому трикоптері. В даному випадку це гвинт та базова частина. Ось, як можна побачити, ми поєднали гвинт та базову частину трикоптера. Як можна побачити, ми не можемо її піднімати, можемо тільки закручувати. Також в цьому проєкті було використано створення аналізу трикоптера. Наприклад, можемо провести аналіз надійності точок опор двигунів. Спочатку задаємо силу, яка буде демонстрована від кожного двигуна, наприклад, десять кілограмів, і нажати «Провести аналіз». Через деякий час відкривається проект, саме створений для аналізу конструкції з використанням тільки опорних точок. Наразі використовується три лоди, які формують кожен по десять кілограмів тяги вверх.
Оскільки виконується деякий аналіз, потрібно трішки зачекати. Ось і наша симуляція готова, і ми можемо побачити викривлення та показники стрес, тобто напруги, яку, яку відчуває, так сказати, конструкція. Можемо побачити зміщення, яке є до п'яти міліметрів, що є допустимо при такій величині конструкції трикоптера. Також слід продемонструвати аналіз взаємодії конструкції з потоками. Для цього було теж розроблено програму з використанням Flow Simulation A P I, і ось ми можемо побачити вікно з нею. Ми можемо задати кут напрямку потоку, який здається в, в діапазоні від мінус дев'яноста до дев'яноста градусів, та швидкість потоку. Ось як можемо побачити, в нас є швидкість потоку десять метрів в секунду, можна поставити, наприклад, п'ятнадцять. Після чого ми нажимаємо кнопку «Провести аналіз». У нас в проєкті створюється новий файл аналізу і відбуваються обрахунки цієї моделі. В результаті ми отримуємо траєкторії потоків та поперечний розріз тиску цих потоків. Для цього потрібно, дочекавшись розрахунку цієї моделі, потрібно нажати на кнопку показу цих траєкторій. Ось, наприклад, показ напрямку цих траєкторій. І ми отримуємо напрямок, який відбувається при моделюванні. Також можемо продемонструвати це саме в розрізі. Ось, як можемо побачити взаємодію потоків та нашої конструкції.